Аварійні вимкнення. В Івано-Франківську прокоментували ситуацію з графіками вимкнень світла. Директор з управління активами Прикарпаттяобленерго Олег Сеник повідомляє, всі вимкнення, які спостерігалися в області цими днями, були спричинені аварійними ситуаціями, які неможливо спланувати.
Графіки, котрі запроваджувалися позавчора, вчора, це були графіки аварійних вимкнень. Графіки аварійних вимкнень, от за визначенням, це є аварійні вимкнення, про які ми не знаємо наперед, про які нас не попереджають і котрі запроваджуються у випадку якоїсь аварійної ситуації в енергосистемі і треба швидко скинути навантаження. Тоді від диспетчера НЕК «Укренерго» ми отримуємо команду застосувати графіки. І ці графіки також, як і інші, мають черги. І тут відбувається деколи плутанина. Графіки аварійних вимкнень мають 10 черг. Туди входять в основному промислові підприємства, але і побутові споживачі там також є. І вони вже відчули вчора і позавчора оці вимкнення.
Олег Сеник наголошує, ніхто не може знати наперед, які графіки доведеться впровадити, адже все залежить від обставин та російських обстрілів.
Нам невідомо і, напевно, нікому у країні невідомо, коли і які графіки, бо це залежить від того, який склад генеруючого обладнання, який стан ліній магістральних, які будуть обстріли чи бомбардування, і як вони вплинуть на енергетику, і від цього, виходячи, будуть запроваджуватися ті чи інші заходи.
Він додав, споживання електроенергії чітко контролюється на різних рівнях, тому при її нестачі одразу впроваджуються графіки вимкнень.
Споживання у нас постійно контролюється щохвилинно в поточному, в онлайн режимі, диспетчер контролює постійно. Це саме бачить диспетчер НЕК «Укренерго». І на сьогодні ми маємо також запровадження графіків обмеження потужності. І я так розумію, що якщо вони будуть ефективні, то ними і обмежаться.
В обленерго радять усім споживачам економити електроенергію, оскільки при її свідомому споживанні ситуацію буде значно легше контролювати. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».